Усі батьки, віддаючи свою дитину до школи, перше, про що турбуються, до якого ж учителя віддати вчитися свою дитину. Одні намагаються знайти тихого, доброго, не надто суворого вчителя, інші шукають суворого і вимогливого. Це говорить хіба що про те, що вчитель як у нашій державі, так і в всьому світі є дуже важливою складовою у вихованні учнів. Від учителя залежить 60% здобутих учнем знань, від нього ж залежить формування світогляду дитини, а також чітке розуміння доброго і поганого, правди й обману, співчуття й егоїзму. Кожна мама, мабуть, не раз чула від свого юного школяра фразу «Нам так учителька казала, ну що тут вдієш? Авторитет». В наш час ті, хто мріє добре заробляти і при цьому не втомлюватися на роботі, навряд чи виберуть шлях шкільного вчителя. Педагогіка – справа ентузіастів, які з дитинства бачили себе в ролі наставника, мріяли сіяти розумне, добре, вічне, формувати нове покоління. Вчитель – не просто професія, це місія. Тому і попит на викладачів особливий. Від них вимагається багато – бути коректними, уважно ставитися до дітей, виявляти цікавість до своєї роботи, предмету. Вчитель повинен уміти відповісти на будь-яке питання, яке виникло у його вихованця. Хороший вчитель може захопити дітей і зацікавити своїм предметом. Що наглядніше вчитель зробить свій предмет і пов'яже його з практичним життям, то легше учням буде засвоїти урок і закріпити знання. Існує думка, що у вчителя має бути акторський талант, щоб уроки були для учнів цікавими і пізнавальними. Неабияку роль у засвоєнні предмету відіграє настрій педагога, з яким він розпочинає урок.
Однозначно до дітей приходити треба тільки з гарним настроєм. Що б у тебе не було, все погане ти залишаєш за порогом школи. Ми просто не маємо права в дитячі душі вселяти страх, неспокій. Ми повинні бути впевненими в собі, добрими, щирими, лагідними, бо ми сіємо добро, і це не якісь там високі такі слова, це дійсно так. Ми сіємо в душі дітей добре, лагідне, щире, ну і, звісно ж, даємо їм знання.
Хотілося, щоб вчитель завжди приходив в піднесеному, натхненному настрої. Не завжди це вдається, звичайно. Життєві негаразди і сімейні, безперечно, впливають, бо всі ми люди. А щоб урок проходив насиченим був якимось піднесеним, можливо, про це варто задумуватись над тим, хто такий вчитель взагалі з великої літери. Я коли, наприклад, про це думаю, що на це впливає? Чи якісь професійні здібності людини, чи, можливо, навіть просто особисті якості, чи, можливо, здатність людини гарно і вміло передати знання, які вона має, навчити дітей. Я думаю, щоб урок був насиченим, треба, щоб була дуже тісна співпраця з учнями. А якщо учні, наприклад, не настроєні сприймати вчителя, або вчитель якось налаштований проти учнів, таке теж буває, то, звичайно, урок тоді не вдається.
Відмінними рисами справжнього педагога повинні стати постійний саморозвиток і розширення власного кругозору, удосконалення методів роботи. Сучасне життя безперервно змінюється, у дітей тепер нові інтереси, захоплення, ідеали.
Хороший вчитель повинен проявляти граничну делікатність у відношенні до дітей, бути уважним до того, що їм подобається. Необхідно враховувати, що все сказане може сильно вплинути і на інтелектуальний, і на емоційний розвиток дитини. В наш час вчителям особливо важко. Змінюються не лише програми навчання, тобто змістовне наповнення предмету, але й сам стиль, спосіб викладання. Постійно з'являються нові методики, і за цим всім потрібно стежити. Не всі викладачі люблять відвідувати курси підвищення кваліфікації, семінари тощо, хоча таке навчання дуже багато що їм дає, адже йдеться не лише про здобуття інформації, але й про обмін досвідом між колегами. Такі зустрічі, безпосереднє спілкування необхідні, щоб фахівці не застоювалися, не звикали користуватися прийомами лише свого педагогічного колективу, шукали нові шляхи і вирішення педагогічних завдань. Окрім проведення уроків, в обов'язки вчителів входять складання планів, заповнення журналів, написання звітів тощо. Оскільки програми навчання регулярно змінюються, щороку все доводиться оновлювати, переписувати заново. Але обійтися без цього не можна. Планування допомагає уникнути накладок, суперечок в програмах із суміжних дисциплін, наприклад, з математики і фізики, коли для пояснення матеріалу з одного предмету необхідне знання з іншого. Більшість людей вибирають майбутню професію ще під час навчання в школі, і на їхнє рішення часто впливають не лише здібності, але й відношення до особи вчителя, який вперше відкрив їм двері в країну знань. Багато нинішніх педагогів обрали професію вчителя, продовживши батьківську справу.
З самого дитинства я мріяла тільки про професію вчителя. Я мріяла, як я зайду до класу, як я буду посміхатися дітям, як вони мене будуть уважно слухати. Звичайно, мрія моя збулася. Я дуже щаслива, що обрала саме цю професію. Я себе реалізувала як учитель і надалі буду вдосконалювати свої професійні уміння і навички.
У мене було дві причини, по якій я вибрав професію вчителя. По-перше, мої батьки і мама, і тато вчителі. А друга причина: в мене був такий вчитель інформатики, який от саме мене, ми залишалися після уроків, з ним працювали. Тобто дуже багато часу я з ним працював і побачив, яка це людина. І він був для мене прикладом, я хотів стати таким, як він.
Ну, вчитель – це покликання. І дійсно стати вчителем може лише та людина, яка свідомо до цього йшла. Я до цього прийшла свідомо, тому що я ще з початкових класів мріяла стати вчителькою початкових класів. Ну, я закінчила Кременчуцьке педагогічне училище по спеціальності вчитель початкових класів, а потім вирішила все-таки, мабуть, зв'язати свою долю із більш дорослими дітьми, і тому стала ще й вчителем історії, правознавства.
Скільки я себе пам'ятаю, я завжди відчувала себе вчителькою в душі. Ще з дитинства. Навчаючись у школі, я була піонер-вожатою у загонах, піонерських загонах. Потім працювала, після закінчення школи 2 роки працювала старшою вожатою в середній школі, де я себе вже відчула справжнім учителем і відчула, що це моя професія. Після закінчення Полтавського державного педагогічного інституту я працюю в Комсомольській загальноосвітній школі номер 1, ось вже близько 30 років.
Знаєте, ще в дитинстві, коли я ходила до школи, я страшенно любила шкільні заняття, позаурочні заняття, проводила вечори. І ось коли підійшов 10-й випускний клас, я злякалася, що шкільне життя закінчиться, я не уявляла, як я зможу жити без школи. І тому без вагань я зразу поїхала в Полтаву, в пединститут, здала документи і вступила до педагогічного вузу.
Так, звичайно, це був свідомий вибір професії. Ну, вплинули, мабуть, і ті вчителі, які викладали у мене під час навчання у школі. Ну і, звичайно, батьки також підтримали мій вибір.
На мій вибір стати вчителем вплинула моя вчителька української мови та літератури, вона була і класним керівником у моєму класі, Карамінова Тетяна Геннадіївна.
Ще мій батько в свій час дуже хотів бути вчителем, але йому завадила Велика Вітчизняна війна. Тому у мене теж виникла така мрія ще з дитячих років. І я дуже рада, що ця мрія збулася, і я дійсно зараз скільки років вже працюю вчителем. Я не уявляю себе з іншою професією.
Людина, що вирішила стати вчителем, має бути готовою до того, що доведеться долати безліч труднощів і, не дивлячись на це, рухатися вперед. Труднощі вчительського життя відомі всім – навантаження, стрес, непрості стосунки у шкільному колективі, паперова тяганина, колосальна відповідальність, часто ледачі і невдячні учні.
Складність роботи, звичайно, в тому, що кожна дитина – це індивідуальність. До кожної дитини треба знайти свій підхід і заохотити кожну дитину до навчання. А заохочує те, що в очах дітей бачу задоволення, бачу їхні посмішки, радощі від отримання знань.
Ну, звичайно, професія непроста, професія складна. Але якщо ти любиш по-справжньому свою професію, то будь-які перепони вони будуть подолані.
З однієї сторони, це складна професія, з іншої сторони, це дуже цікава професія. Мабуть, стати вчителем зможе лише та особистість, яка дійсно до цього йде. Я, наприклад, не уявляю себе десь в іншій якійсь професії, я уявляю себе лише вчителем.
Складність цієї професії в тому, що так склалося, на жаль, у суспільстві, що громадськість намагається школу звинуватити у всіх якихось недоліках і негативах.
Перемоги, їхні здобутки, нехай незначні, нехай дуже важливі і значні, але це дуже приємно і хочеться і далі намагатися вкладати в них ще більше всього корисного, щоб вони могли ці знання потім застосувати у майбутньому житті.
Мабуть, посмішка дитини, мабуть, задоволені очі дитини, сяючі обличчя дитини. Це, мабуть, найкраща нагорода буде для вчителя. І тоді, коли твої діти після закінчення школи вступають до вищих навчальних закладів, до яких вони мріяли вступити, Це найкраще, це найвища нагорода.
Найбільшою винагородою для кожного вчителя є любов дітей, випускників, повага батьків.
Як дерево пізнається по плодах, так вчитель пізнається по своїх учнях. Я думаю, тому і не даремно День вчителя святкують саме такої врожайної пори року восени. Тому винагородою для вчителя, безперечно, є довга людська пам'ять, насамперед в його учнях.
Ну, найбільше радість для вчителя – це коли бачить результати своєї праці, коли є взаєморозуміння в класі між батьками і між дітьми, коли добре спаяний колектив класу. І дуже радісно тоді, коли випускники, які вже обрали свій шлях в майбутнє, згадують про тебе, зустрічаючись на вулиці, дякують тобі, пам'ятають про те, що ти вложив частку свого серця, частку свого життя у їхню долю.
Шановні педагоги, зі святом вас! Ми, ваші вихованці, схиляємо голову перед мудрістю освітянина, учителя, вихователя, викладача, майстра, зусиллями якого твориться майбутнє нашого краю, всієї нашої держави.